Ці закручені вії. Ай-яй-яй-яй, грай, грай, музико, грай, мене не ламай, мила моя, ай-яй-яй-яй, грай, грай, музико, грай, мене не ламай, мила моя, ай-яй-яй-яй.
Я хочу привітати всіх, хто приймав участь сьогодні. Хочу побажати, щоб це продовжувалось. Створюйте, показуйте нам свої вміння, співайте і робіть Україну більш міцнішою, талановитою.
Грай, грай, музико, грай, мене не ламай, мила моя, ай-яй-яй-яй.
Пектораль завжди вражає. Я бажаю всім процвітання, пекторалю, з Богом, до нових зустрічей.
Ай-яй-яй-яй, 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 ай-яй-яй-яй.
Я сьогодні отримав задоволення від того, що перебував ось тут, в цій залі, на фестивалі-конкурсі. Дякую організаторам за, і за запрошення, і за організацію цього святкового дня. Дякую за те, що ми маємо таку можливість нашим воїнам. Дякую.